Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я на природі. У нас в ярку. Ще ось шипшина у нас тут є. Сьогодні у нас зранку було мінус 9. Сонечко періодично то показується, то ховається за хмарами. Дуже сильний вітер. Зараз мінус 5. Про що б я хотіла зняти сьогоднішнє відео? Мене з дитинства, я пам'ятаю, бабуся таку забавку розказувала, чи як сказати, коли дитину сажають маленьку, рік, півтора, на ногу так качають і примовляють. Тра-та-та, тра-та-та, сіла баба на кота, та й поїхала до попа, попа нема дома, поїхав по дрова, а де ж тії дрова, в печі погоріли, а де ж тая піч, водою занесло, а де ж та вода, в море в озеро впада, тра-та-та, тра-та-та, розвертай, бабо, кота. І тоді дитину підкидають на ручки. І, ну, це така забавка. Це я таке пам'ятаю. Якщо хтось пам'ятає таку забавку, то скажіть в коментарях. Снігу у нас небагато, воно навіть не сніг випав, а крупка така пролітала позавчора. Вчора мороз був сильніший, сьогодні вже трішки послабшав. Це такий у нас зимовий ярок. Знову вітер піднявся сильний. На цьому, мабуть, буду завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. І до наступних відео.